Адреналін, драйв та виклики на трасі. У Чернівцях провели третій та четвертий етапи чемпіонату України з мотокросу, куди з'їхалися учасники з різних куточків нашої держави. Більше про тих, хто з дитинства любить швидкість та конкуренцію під час заїздів, далі у сюжеті.
На мотодромі «Суперкрос» у Чернівцях цими вихідними було спекотно. Там проходив чемпіонат України з супермотокросу, де змагалися найкращі спортсмени з України. Складність цієї дисципліни полягає в тому, що це має бути коротка траса зі складними трамплінами та спусками.
Приїхали хлопці зі всієї України. Перших два етапи були в місті Полтава, а ми проводимо третій та четвертий етап. Сьогодні третій, завтра відбудеться четвертий. Хлопці є з Києва, з Закарпаття, з Хмельницька, навіть з окупованих територій поприїжджали, з Мелітополя, з Каховки. Вони живуть поки що на Западній Україні, продовжують займатися спортом. Так що спортсменів багато, з Бучі є також. Ну, спортсменів, я скажу, десь біля 60-70.
Роман Морозов є одним з найкращих гонщиків України з мотокросу. У 2005 році він став чемпіоном Європи у найпрестижнішому класі 250 кубічних сантиметрів. Каже, що молодь активно прогресує та наступає на п'яти, що створює додаткову конкуренцію.
Траса сама по собі дуже складна, тому що тут і раніше проводились чемпіонати і України, і Європи, і чемпіонат міра. Тобто дуже складна, непроста, і скоростна. Ну і поэтому дуже-дуже інтересно. Думаю, що в будущем, якщо організація буде, треба її тільки не запускати, тому що нема нашого Михайла Ротаря, який все це время тягнув цю трасу, допомагав, там, проводив.
А це Кирило. Він з села Грозинці на Буковині та вже п'ятий рік займається мотокросом.
Траса кльова, то що трохи вибита, але так то типу, ну, нормально підготовлено. Повороти розширили всі, такий ґрунт м'який, кльова траса. І змагання теж круте, організація непогана. Ну, є один такий незначний мінус, трампліни дуже викидують уверх, типу, і дуже пробивають подвіску. А так повороти взагалі всі кльові, такі широкі, м'які, так тримають, ґрунт взагалі супер.
Також паралельно із чемпіонатом України проводився етап Кубку міста Чернівці.
В чемпіонаті України є три класи в суперкросі. Це клас 85, молодші діти, потім клас MX2 і MX1. Вони поділяються по потужності моторів. А паралельно ми проводимо Кубок міста Чернівців, і там ми додали ще маленьких діточок, 50 кубиків, 65, клас ветеранів, три класи ветеранів, класи хобі MX2, MX1, щоб хлопці могли позмагатися, пообщатися, потренуватися, поборотися.
Юрій Гордей, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.